Це подарунок від Микити і чату.
Моїй власниці Ані. Передай Діані привіт, і скажи моєму хлопцю Назару, щоб прийшов до мене на чай, потужний, передай привіт, доброго вечора, привітай, будь ласка, мого братанчика Владосика з днем народження, він обожнює цей еф. Піт і не бий по цицькам, як в минулий раз.
Отримала вона? Дійшли удари, блін, блін, блін. З яких пір собаки, сука, донатять, блядь? Ви не могли родитись в один день просто чисто всі, блядь, щоб я в один день всіх поздравив, нахуй, і ви от'їбались від мене цією темою. Що думаєте?
Дорогий.
Любимий.
Рідний.
Ахуєнний.
Неймовірний Михайло.
Алло.
Ми вибачаємося за то,
що просили поздравити Катю, Машу,
Петю, Лену,
Валентину Іванівну зі Звенигородки.
Козла піздеца.
З днем народження.
З іменинами.
З весіллями, одруженнями, розписами.
З хрещенням Русі.
Зі здачею екзаменів.
З розлученням.
Тим, що я в одне хлібало втоптав кастрюлю пельменів.
Ми вибачаємося, що заставили тебе вибачатися.
По приколу і по-справжньому.
По ділу і без діла.
Як на небі, так і на землі.
Ти стільки пахав.
Стільки вкалував.
Стільки коктейлів тих їбаних переробив.
Стільки відосів назнімав.
Тільки привітань.
Ти створив мем про кота.
Потім про собаку.
Потім купив собі собаку. І поклав хуй на кота.
Як на небі, так і на землі.
Ти смачно розбив Запорожець.
Ти назбирав мільйони грошей на Січі.
Ти їбанув нас газом, як тортом в стіну.
Ти вдихнув українські села нове життя.
Ти страдав за нас, поїдаючи азіатську кухню.
Ти навчив нас тому, що у козла хуй і там не молоко.
Ти навчив нас, як пекти хліб і готувати бруди-броди.
Ми обрали тебе в президенти, і це були найкращі години України за каденції Лебіговича.
Ми зустрічали з тобою і Лузаном світанок і стояли під гімн в горах.
Ми худали, коли ти худав, і не дивувались, коли поправлявся назад.
Ми прокидались на марафоні по сталкеру з тобою.
Вставали тоді, коли вставав ти і твоє ППО.
Ми плакали під пісню «А я все плакала» і сміялись, коли ти сидів на руках у Піке.
Ми ахуєвали з того, що за кордоном немає йоршиків. Ми волали п'яні. В унісон з тобою.
Ми кохали маму Габена всім чатом. І ще прям ну дуже. Дуже.
Дуже. Дуже. Дуже.
Дуже. Дуже.
Дуже.
Дуже.
Дуже, дуже.
Дуже багато чого ми робили разом.
Настав наш час, Мишко.
Час привітати тебе.
Тому, пане Михайло.
З днем народження.
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження.
З днем народження.
З днем народження.
З днем народження!
З днем народження.
З днем народження.
З днем народження!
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 З днем народження! З днем народження!
З днем народження.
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 Алло.
З днем народження.
Велючі. Пока. Та ви шо, охуєли? Ой. Фу. Я казав, що не буду плакати. Що за пиздец? Дякую велике вам. Охуєть. Ебать видос, блядь. Бля, такий милий відос, просто пиздец. Бля, я роз'їбався, що просто прикинь, це в натурі скільки людей, блядь. Чо я плачу, ви що йобнулись? О. Фух. Дякую, дуже люблю вас, чесно. О. Ви дуже дохуя для мене значите, блядь. Це очень мило, я, блядь, пиздец. Роз'їбався як тупо нахуй. Колись прийде час, і я не буду плакати на стрімах, но думаю, це буде не скоро. Я вас тоже люблю, чат, пиздец. Стільки людей, я, блядь, ти ж прикинь, я вас даже в лице всіх не знаю. Я охуел. Я охуел вообще, блядь, зараз, блядь, 30 тисяч людей, прикинь, це вас скільки вообще, це ж вообще пиздец. Оце, що я казав, що в мене ж немає такого прям, ну, понімання, що це, блядь, короче, я не знаю, як це пояснити. Я щас прямо охуел. О.
Що це за чувак з рибою, да? Що це за чувак з рибою і що це за задумка була така? Охуєть. Бля, роз'їбали мене нахуй, як іменно, як сука, як дівчиська. Я вас дуже люблю, ви маєте це знати. Дуже горжусь, що блядь, іменно вас знайшов нахуй. Фух. Щось як почали вспоминати, скільки всього в нас було, я, короче, вот тут я і поплив, блядь. Це ви бестіки, не я, блядь. Завжди з тобою, я з вами, блядь, пиздец. Сука, не підведу вас, блядь, не имею права, нахуй. Фух. Я щось включив, я щось собі, я понимаю, що вже плачу, все, пиздец. Відос до кінця доходить, я включаю фул камеру, а у мене очі, блядь, такі червоні, нахуй. За 2 минути мене тупо, блядь, розкромсали, блядь. Дякую велике, дуже хороший відос, дуже ну, дуже пиздец, дуже все мило. Охуєнно. І всьому чату велике дякую, всі, хто вообще, хто є тут, хто заходить іноді дивитись, хто даже раз в місяць, блядь, ну, це для мене це дуже дохуя важить, якщо чесно. Ти поняв, що це Лебедлан? Да, я поняв.